Курсанти сто вісімдесятого навчального батальйону регіонального управління сил територіальної оборони «Північ» завершили базову загальновійськову підготовку. Після півторамісячного курсу військовики перейшли до практичних занять у реалістичних умовах. Одним із ключових етапів стало інженерне обладнання та маскування позицій. Випускники навчалися облаштовувати захисні укріплення, застосовуючи як спеціальні засоби, так і природний рельєф місцевості. Ще один важливий етап – відбиття штурму противника. Бійці у складі підрозділів вдосконалювали навичку оборонних дій, комунікацій та розподілу секторів відповідальності. Фінальною частиною тактичного навчання стала підготовка до штурму позицій противника. Курсанти відпрацьовували ривок до траншей, зачистку бліндажів та координацію дій в умовах обмеженого часу. Для безпечного імітування бойових дій використовувалося страйкбольне обладнання.
Чисто. Бліндаж прямо. Тримай дванадцять. Граната, через гранату заходи. Граната, граната!
Комплексне тактичне заняття – це не іспит, а можливість перевірити себе в умовах, максимально наближених до реальних бойових ситуацій. Курсанти продемонстрували злагодженість, швидкість прийняття рішень та готовність до виконання завдань за призначенням.